Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Як стати підприємливим». Розкажіть, чи знаєте ви, чи вмієте ви заощаджувати? А що означає бути заощадливими? Це не витрачати багато коштів, це використовувати ті речі, які у вас уже є. Якщо, наприклад, речі вам вже не потрібні, їх можна заощадливо комусь віддати або продати, а натомість придбати щось нове. Розгляньте, будь ласка, малюночки і скажіть, що треба зробити, аби зробити покупку. Для того, щоб зробити покупку, спочатку необхідно придумати і створити цю покупку, так? Потім необхідно працювати, заробити гроші. А вже після того, як ти заробиш гроші, можна сходити до магазину і купити ту річ, яка тобі необхідна. Подивіться уважно на ці два малюнки. Хто з дітей, на вашу думку, заощадливий, а хто не дуже? На першому малюнку ми бачимо хлопчика із татом, які накупляли дуже багато різних речей, навіть нема куди їм покласти ці речі. А на другому малюнку ми бачимо тата із дівчинкою, які придбали у магазині лише найнеобхідне. То хто, на вашу думку, з них заощадливий? Звичайно, тато і дівчинка. Вони марно не витрачали кошти, а придбали лише те, що їм необхідно зараз. А те, що їм буде необхідно колись на майбутнє, вони потім придбають, коли у них уже витратиться те, що вони зараз придбали. Давайте зараз пограємо в гру змагання, що можна придбати в магазині. Назвіть, будь ласка, якомога більше товарів, які можна придбати в цих магазинах. Продуктовий магазин. Що ми можемо там купити? Хліб, яйці, м'ясо, ковбасу, сир, сметану, воду, чай, каву, цукор, борошно, сіль, крупи, консерви і багато-багато іншого. Якщо я щось не назвала, назвіть, будь ласка. Магазин товарів для спорту. Що можна придбати тут? Спортивне взуття, спортивний одяг, спортивні якісь приналежності, скакалка, м'ячик для волейболу, м'ячик для баскетболу, м'ячик для пінг-понгу, можна придбати невеличкі спортивні сумки і багато-багато іншого. Якщо я щось пропустила, назвіть, будь ласка.
Що можна придбати у магазині іграшок? Ну, звичайно, все, що завгодно. І кубики, і роботів, і конструктори, і машинки, і ведмедики, м'які іграшки, і е, відерця пластикові із лопатками, і літачки, і ракети, і багато-багато іншого. Тобто, дивіться, дітки, в кожному магазині можна придбати щось своє. Для того магазин і називається продуктовий, наприклад, що в ньому продаються лише продукти. Магазин спортивних товарів ми не знайдемо там молока чи сметани, тому що в цьому магазині продається саме товари для спорту. А в іграшковому магазині наші тато й мама не знайдуть шпалери або цвяхи, тому що цей магазин призначений лише для дитячих іграшок. Давайте розглянемо ситуативну вправу. Ти продавець в продуктовому магазині. Порадь, будь ласка, покупцеві, які кращі продукти придбати для приготування торту. Коли до вас звернувся продавець і сказав, який торт він хоче спекти, ой, покупець і сказав, який торт він хоче спекти. Ну, наприклад, медовий торт. Що ми йому порадимо? Звичайно, потрібно порадити мед, борошно, дріжджі, яйці, цукор, можливо, розпушувач для тіста, так? Тобто ми будемо радити покупцеві продукти, із яких можна приготувати торт. Далі наступна ситуативна вправа. Ти продавець у книгарні. Порадь, яку книгу краще придбати дівчинці, яка навчається в другому класі. По-перше, ми маємо запитати, чим е, цікавиться дівчинка. Можливо, вона полюбляє тварин, тоді ми можемо запропонувати їй книжку про тварин. Якщо, наприклад, дівчинка дуже любить казки, ляльки, ми можемо запропонувати їй якусь казку, наприклад, «Русалонька» чи «Рапунцель», так? Якщо дівчинка полюбляє космос і все, що з ним пов'язане, то ми можемо запропонувати цій дівчинці подарувати якусь цікаву книжечку саме про космос. Якщо дівчинка дуже любить природу, ми можемо запропонувати їй якісь оповідання, казки про природу. Наступна ситуативна вправа. Ти продавець в іграшковому магазині. Порадь, який подарунок найкраще придбати маленькому хлопчикові на день народження.
Також для того, щоб дізнатися, чим цікавиться хлопчик, потрібно запитати в його батьків, так, що йому більш подобається. Маленькому хлопчику потрібно дарувати якусь іграшку, яка буде не важка для нього, якою він зможе гратися. Також ця іграшка має бути не дуже малесенькою і не мати різних мілких деталей, які можна зняти і ненароком ковтнути, щоб дитинка не змогла собі цією іграшкою нашкодити. Так? Тобто, що ми можемо подарувати хлопчику? М'ячик, машинку маленькому хлопчику можемо подарувати, або робота, чи, можливо, ось цей піратський корабель, чи, можливо, ось цей літачок, так? Або навіть динозавра, який має ззаді ключики, на який можна заводити, і він рухається. Дітки, а що ж таке підприємливий? Підприємливий – це кмітливий, який уміє активно діяти. Так от, продавець, який продає якийсь товар, обов'язково має бути підприємливим. Він має бути кмітливим, він має активно вміти діяти і спілкуватися зі своїми покупцями. Оберіть, будь ласка, ті риси, які, на вашу думку, повинні бути у підприємливої людини. Вона має бути творча, так, самостійна, звичайно, сильна, можливо, смілива, так, впевнена в собі, ну це без, без питань, працелюбна, надійна, енергійна, лінива. Ні, дітки, якщо людина буде лінива, вона ніколи не буде підприємливою. Хитра. Можливо, в якихось питаннях треба, щоб підприємлива людина мала хитринку, звичайно, але не така хитра, як лисиця, що обдурює своїх покупців або інших людей. І пунктуальна. Звичайно, діти, саме ці риси мають бути у підприємливої людини. Молодці! А зараз давайте виконаємо вправу, чи маю якості підприємливої людини. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу, любий аркуш паперу, напишіть на ньому своє ім'я. Потім, дітки, доберіть до однієї з літери свого імені назву власної якості сильної вашої сторони, яка вам притаманна. Подивіться, я написала своє ім'я Альона. Наприклад, я обираю букву О І маю сильну сторону свого характеру обдарованість. Обдарована, так. Якщо я візьму букву А, дітки, наприклад, у мене на букву А є риса мого характеру активна. А ви спробуйте написати своє ім'я і хоча б на одну букву вашого імені підберіть власну якість, сильну вашу сторону. Який ми можемо зробити висновок? Усвідомлення власних переваг допомагає людині досягнути бажаного та бути підприємливою. Чи вважаєш ти себе підприємливим? Для підтвердження своєї думки наведи, будь ласка, приклади якостей, які в тебе вже є і які допоможуть тобі стати підприємливою людиною. А зараз ми з вами пограємо в гру «Купівля корисності». Оберіть, будь ласка, один товар і, обговоривши, дайте відповідь на запитання. Яку користь шукають споживачі, роблячи цю покупку, і чи варто купувати цей товар? Подивіться, на першому малюночку ми бачимо фарбу для волосся. Яку користь шукають споживачі для того, щоб купити фарбу для волосся? Щоб пофарбувати, зафарбувати сивину, наприклад, так, або змінити колір свого волосся, якщо воно вам не подобається. Дітки, як ви вважаєте, чи потрібно купляти цю фарбу? Ну, я вважаю, що цю фарбу можна не купляти, вона не дуже якісна, бачите, і колір такий, хоча хтось, можливо, і купить. Наступний малюночок – це ваза. Яку користь шукають споживачі, роблячи цю покупку? У вазу ми ставимо квіти. Чи варто купувати цей товар? Звичайно, якщо у нас вдома немає вази, а ми хочемо поставити квіти. Наступний малюнок – це дитяче взуття. Яку користь шукають споживачі, роблячи цю, цю покупку? Одягнути дитину у тепле взуття. Чи варто купувати цей товар? Звичайно, тому що коли наближаються холоди і дитина не має теплого взуття, необхідно його придбати. Четвертий малюнок ми бачимо телевізор. Дітки, яку користь шукають споживачі, роблячи цю покупку? Розваги, дивитися фільми, телепередачі різні. Чи варто купувати цей товар? Якщо, наприклад, у вас зламався телевізор і його не можна відремонтувати, або взагалі немає телевізору, то, звичайно, чому б і не купити новий і гарний телевізор.
Якщо ми розуміємо, чому людина щось купує, тоді ми краще знаємо, що їй продавати. Ми продаємо корисність, а не продукт. Це стосується багатьох життєвих ситуацій, що їх також можна описати як продаж, переконання когось щось зробити, ведення переговорів, навіть навчання. Різні люди шукають різні товари. А зараз я пропоную вам виконати разом зі мною завдання в зошиті на сторінці двадцять п'ять двадцять шість. Сторінка двадцять п'ять, завдання п'яте. Обведи місця, де можна зробити покупку. Подивіться, будь ласка. Аптека, там ми можемо придбати ліки. Базар, на базарі ми можемо придбати продукти. Супермаркет, там ми також можемо придбати продукти або якісь різні товари. Так, потяг, музей і цирк нам не підходять, тому що там покупки ми зробити не можемо. Обведіть, будь ласка, потрібні нам малюнки. Сторінка двадцять п'ять, завдання шосте. Для приготування сніданку потрібно зробити покупки. Складіть відповідний список покупок. Дітки, ви можете написати свої продукти для того, щоб вам мама підготувала сніданок. Можете навіть порадитися із мамою або з бабусею. Я, наприклад, написала свій список для пригот-, продуктів для приготування сніданку. Вівсянка, масло, хліб, яйця, зелень, овочі, фрукти, чай або кава, цукор або сіль, молоко, кефір. Якщо вам нема кому допомогти і ви самі не можете придумати список продуктів для приготування сніданку, ви можете використати мій список. Наступне завдання сім на сторінці двадцять шість. Позначте, будь ласка, галочкою приклади заощадливості. Учні другого Б класу бережно ставляться до одягу, взуття, меблів, книжок. Так, це приклад заощадливості, ставимо галочку. Галинка щомісяця купує проїзний квиток. Так, дітки, вона не кожного дня платить, а вона раз на місяць купила квиток і їздить, якщо вона дуже часто їздить на автобусі або тролейбусі. Ставимо галочку. Тетянка довго розмовляє по телефону. Ні, це не заощадливість. Андрій Васильович їздить на роботу на таксі. Ні, це не заощадливість. Для відвідування басейну Петрик купив абонементний квиток. Так, звичайно, щоб не платити кожного разу, в нього є абонементний квиток на певний час. Ставимо галочку. Софійка здійснює покупки, коли є знижки. Так, це заощадливість. Роман, виходячи з кімнати, завжди вимикає світло. Так, це заощадливість. Іванка, коли чистить зуби, не вимикає воду. А ось це не заощадливість. Поставте відео на паузу та позначте ті галочки, де є приклади заощадливості.
Сторінка двадцять шість, завдання вісім. Подивіться, будь ласка, перед нами є номер телефону два сімдесят шість дев'яносто чотири. Погляньте, будь ласка, ось на праву частинку нашого зошита. Кожна цифра, кожній цифрі відповідає три букви. Нам необхідно набрати номер телефону та прочитати зашифроване слово. Тобто із трьох букв нам необхідно вибрати одну і розташувати їх так, як розташовані числа. Наприклад, число два – буква Г, буква Г і буква Д. Число сім – буква Р, буква С і буква Т. Число шість – буква Н, буква О і буква П. Число дев'ять – буква С, Ч і Ш. Число чотири – буква З, И, І. Поставте відео на паузу та спробуйте різні комбінації, щоб у нас вийшло слово. Дітки, яке слово у нас вийшло? Гроші, так. А тепер дайте, будь ласка, визначення, що це таке гроші? Гроші – це мірило вартості товарів та послуг. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит під, у вправу під номером вісім. І останнє дев'яте завдання на сторінці двадцять дев'ять. Покажіть у таблиці результати своїх досягнень у кінці уроку. Позначте галочкою. Я дізнався, дізналася про щось нове. Так, ні або інколи. Мені подобається те, про що я дізнався або дізналася. Так, ні або інколи. Я брав або брала участь у виконанні завдань. Так, ні або інколи. У мене виникали труднощі. Так, ні або інколи. А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений колір на уроці мені дуже сподобалось, жовтий колір на уроці мені сподобалось, червоний колір на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!